ЗСУ знайшли зброю проти ворожих СУ-34 і збивали їх весь тиждень. Еммануель Макрон бере лідерство і підвищує ставки у війні, а також Олаф Шольц, який боїться бити по Москві. В Польщі затримали українського журналіста Михайла Ткача, а в Україні знову випускають із СІЗО під заставу підозрюваних у корупції. Подробиці тижня вже за мить. За тиждень Збройні сили України знищили щонайменше 5 ворожих винищувачів СУ-34. Про це звітував командувач сухопутних військ Микола Олещук. Макрон оголосив про створення коаліції для постачання Україні ракет великої дальності. Президент Франції також закликав європейців виробляти більше боєприпасів, аби потім надати їх Україні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц знову виступив проти постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». На його думку, це може втягнути країну у війну з РФ, заявив він. Поляки затримали журналіста Михайла Ткача, коли він знімав, як з Білорусі у Польщу їдуть російські товари. Польща, у свою чергу, заперечує затримання. За Сергія Пашинського внесли 272 мільйона гривень застави. Він вийшов з-під варти, повідомили у САП. Його підозрюють у незаконному привласненні та продажі державних нафтопродуктів на майже мільярд гривень. Підозрюваний у розкраданні коштів колишній президент Української асоціації футболу Андрій Павелко виграв апеляцію та домігся скасування арешту. Президент Зеленський заявив, поки що було надано лише 30% від обіцяного мільйона снарядів Євросоюзом. Напередодні міністр оборони Умєров заявив, що половина підтримки ЄС не приходить вчасно, що призводить до втрати особового складу ЗСУ і територій. Віталій Кличко повідомив, що Київрада збільшила видатки на програму «Захисник Києва» до майже 5 мільярдів гривень і пообіцяв ще більше. Попередньо в бюджеті на програму було заплановано 1,5 мільярди гривень. ДБР арештувало будівлю головного офісу і центральної лабораторії «Сінево Україна». Як кажуть, Сінево бюро відкрило справу через нібито незаконне привласнення будівлі, яка належала державі. Компанія попереджає про ризик повної зупинки роботи мережі лабораторій в Україні. ЗСУ завдали ракетного удару по скупченню російських військ в Оленівці на Донеччині, повідомили в Генштабі. Попередньо 19 російських військових загинули, ще 12 поранені. У ЄС остаточно ухвалили чотирирічну програму підтримки України на 50 мільярдів євро, заявив прем'єр Шмигаль. Перші 4,5 мільярди очікують вже у березні. На переговорах Україна і Польща знайшли спільну мову про ситуацію на кордоні. Про закриття кордону не згадували, заявив заступник міністра економіки України Тарас Качка. Суд залишив бізнесмена Ігоря Коломойського під вартою. Заставу зменшили до майже 2,5 мільярдів гривень. Його заарештували за підозрою в шахрайстві та відмиванні грошей. Кабмін призначив новим головою НАЗК Віктора Павлущика. Раніше він обіймав посаду старшого детектива, керівника відділу детективів НАБУ. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.